Починаємо обробляти наволочку з запахом. Викраюємо деталі наволочки, але під час розкраювання потрібно враховувати модельні особливості. Наша наволочка буде 70 на 50. Клапан буде суцільно краєнний з наволочкою, тому він буде у нас не менше, ніж 25 см. Припуски на обробку верхнього краю та бічних сторін і нижнього краю 1,5-2 см. Підгинаємо край деталі на 0,5, а потім ще на 1-1,5 см та прокладуємо строчку. Строчку прокладуємо на 0,1 см. На початку строчки та наприкінці ставимо закріпку. Для обробки зрізів використовують в наволочках при пошитті наволочках слідуючі краєві шви. Це обкантовувальні, обшивні і, так як ми з вами робимо, шви у підгінку з закритим зрізом. Нитки обрізаємо. А зараз нам потрібно зложити наволочку, верхні та нижні зрізи, так, щоб виворітна сторона була усередині, а лицьова була зверху. Клапан загибаємо або запах наш усередину. Шви урівнюємо і зшиваємо швом 0,5 см. Також на початку і наприкінці строчки робимо закріпку. В даному випадку ми з вами будемо обробляти бічні сторони подвійним швом, але їх також можна обробляти і запошивочним швом, і швом у замок. Після зшивання перевіряємо шви та підрізаємо їх до 0,3 см.
Після підрізання наволочку вивертаємо так, щоб лицьова сторона була усередині, а виворітна назовні. Виправляємо кути, розправляємо бічні шви та будемо обробляти подвійним швом. Проложимо зараз другу строчку шириною 0,6-0,7 см. Виправляємо бічні шви. Знов на початку і наприкінці строчки будемо ставити з вами закріпку. Нитки обрізаємо. Під час зшивання бічних швів постійно виправляємо. Що хочеться ще сказати про наволочку? Наволочка – це такий виріб, який може бути пристосований як для постільної білизни, так і декоративної, що слугує для оздоблення інтер'єру. Спосіб обробки застібки на наволочки може бути різним, як от петлі та гудзики, зав'язки, липучки, кнопки, клапани, тасьма блискавка і запах, те, що ми зараз з вами і робимо. Обробка застібки залежить від тканини, від її призначення наволочки, а саме головне – це від бажання замовника. Перевіряємо нашу строчку, вивертуємо на лицьову сторону, виправляємо, припрасовуємо і потім будемо вдягати на подушку.
Ось така незамисловата наволочка у нас получилася з вами. Запах, верхній зріз, бічні і припрасовуємо наволочку. А ось наша наволочка вже на європодушці. Дуже добре, що у нас запах ставить від 25 до 30 см, подушка не буде випадати, наволока буде тримати свою форму. Шийте, бажаю вам успіху!